На базі Покровської школи облаштували велопарковку. Ініціаторами проекту стали учасники команди «Рубікон» в рамках другої хвилі програми UPSHIFT у Полтавській області.
Ми подали заявочку на другу хвилю цієї програми і пройшли відбір, співбесіду і стали учасниками цієї програми. І сьогодні хотілося б згадати лідера нашої команди Панасюк Софію, яка сьогодні вже не є ученицею нашого закладу, навчається в Полтавському коледжі, яка приклала максимум зусиль дійсно для реалізації цього проєкту.
Учасники «Рубікона» розповідають, як вдалося реалізувати проект.
Перед початком проекту ми провели опитування серед учнів нашої школи з 4 по 11 клас, в якому з'ясували, що нам дійсно потрібна парковка, тому що багато учнів їздять до школи на велосипедах.
Також ми провели уроки школи безпеки «Юні велосипедисти» для учнів 5-9 класів, під час яких наші веломентори розповідали про правила дорожнього руху, першу домедичну допомогу і правила паркування велосипеду.
Перед початком проекту Bootcamp UPSHIFT ми провели 4 дні в Полтаві на проектах. Ми навчалися, розважалися, їли. Було дуже багато чого веселого і познаваючого.
В результаті ми здобули новий досвід, познайомилися з багатьма людьми і завершили свій проект.
Для реалізації цього проекту програма UPSHIFT профінансувала близько 70 тисяч гривень.